Шановні педагоги, працівники та ветерани освітянської ниви Жашківської громади. Сьогодні звертаюсь до вас із вітальним словом з нагоди вашого професійного свята. Оскільки діти – наше майбутнє, і саме ви невтомно і наполегливо плекаєте це майбутнє, молоде покоління свідомих, талановитих українців. Завдяки вашій повсякденній праці, безперервному вдосконаленні, бажанні крокувати в ногу з часом, діти прислухаються до вашої думки, вірять вам, долучаються до тих невичерпних скарбниць знань, які допомагають їм розкрити свій потенціал, обрати свій майбутній шлях. Саме ви закладаєте фундамент завтрашніх перемог, які неодмінно будуть. Виховуєте справжніх патріотів, які сьогодні беруть на себе відповідальність за майбутнє країни. А ваші випускники стають на захист батьківщини та рятують мирних людей. Освіта – це широка галузь, якій не обійтись без психологів, медичних сестер, технічних працівників, помічників вихователів та кухарів. Тож сьогодні я дякую всім, хто присвятив себе плеканню молодого покоління, хто щоденно дбає про знання, творчий, фізичний розвиток наших дітей, про затишок, харчування, моніторить стан здоров'я вихованців, бере на себе відповідальність за заклади освіти, виконує методичну роботу. Ваша праця заслуговує глибокої поваги, адже попри непросту ситуацію в країні, ви продовжуєте належно організовувати і забезпечувати навчально-виховний процес з урахуванням вимог воєнного часу. Разом з цим ви з перших днів війни надійно тримаєте волонтерський фронт, допомагаєте українським захисникам і вимушеним переселенцям. Тож низький уклін за вашу відданість обраній справі. Бажаю вам, шановна освітянська родина Жашківщини, в першу чергу витримки, невичерпних творчих сил, жаги до зростання та успіхів, які надихатимуть вас на нові звершення. Нехай теплі слова і добрі почуття учнів зігрівають ваші серця. Зичу вам міцного-міцного здоров'я, миру, родинної злагоди, затишку і добробуту. Зі святом!